О, знов вдягнулася. І знов на танці, правда? Вообще таке просто. Ото губи намалювала. Скільки ти років не малювала губи, а оце взяла, нафарбувалася. Ну нічого, то зараз закінчиться курс, і ти вже розслабишся, будеш вдома сидіти. Що? Другий курс? Ти підеш на другий курс? А що, так можна було? Ото з січня другий курс підеш? Ото знов тебе вдома не буде, ото ти 3 дня в тиждень. Ти будеш для себе приділяти увагу? Боже, ти ж тут приходиш така весела, щаслива після тих своїх танців. Воно тобі треба. Слухай, ото прибирай краще дома, ну скільки справ не пороблено, знову вона піде на танці. Боже, Боже, ви що, якісь там всі ненормальні якісь, ну чесне слово, ну вообще.